Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати свій невеличкий новий вірш, який називається «А сонце сходить з небозводу». А сонце сходить з небозводу, хати з деревами і ми, так оживає в дні свободи, у дні війни живеш і ти. Війна угризлася усюди, в'їдається у всі серця і поїдає дні свободи, все хоче знищить із лиця. Та не потрібно нам здаваться, і злу не треба поклоняться, а йти, де сходить сонце миру, знайти добро із еліксиру. Я впевнений, що наше сонце неодмінно зійде, зійде сонце України, перемоги добра над злом. Підписуйтесь на мій YouTube канал Іван Плиска Палітра. Дякую за лайки, за коментарі. Бажаю всім, як завжди, віри, надії, любові, ангела-охоронця. І нехай Господь Бог кожному і кожній допомагає. Добро неодмінно мусить перемогти. Не забуваємо наших героїв і героїнь, захисників і захисниць, які ціною власного життя боронять нашу землю і всіх нас від лихого, яке насувається, це Московія. Царство Небесне всім героям і людям, які загинули в цій кривавій м'ясорубці. І я впевнений, що сонце України неодмінно зійде. Бути добру і з Богом!